Масований удар по авіації РФ. Літаки, що ймовірно мали обстрілювати Україну, зустрілися із вибухівкою і дізналися, що таке справжні добротні українські влучання. Підірвано великий аеродром, де пілоти РФ вірили, що зможуть безкарно повертатися сюди після своїх злочинних ударів, і їх ніхто не дістане. Втім, навіть сотні кілометрів не перепона для відплати. Як їх покарали, дивимося далі. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. У мережі з'являються кадри атаки на великий військовий аеродром, де розміщувалися літаки, що обстрілювали Україну. Там базується військова авіація, ціла ескадрилья авіації. Також його використовують для цивільної авіації. Про масштабну атаку повідомляють одразу кілька рашистських пабліків, а місцеві жителі почали викладати у мережу відео прильотів. Чутно потужні вибухи і навіть звуки автоматичної зброї. Сам же аеродром Мигалово, як би це не саркастично не прозвучало, замигав прямо максимально. Він розташовується, уявіть, за саме Москвою під містом Твер. Удар по авіації та військових базах РФ вийшов дуже великий. Вибухи чули також в Брянській та Калузьких областях. Стало відомо про ще один аеродром РФ, на який завітали вибухи. Окупанти скаржаться на атаку, внаслідок якої сталася пожежа. У Волгоградській області прогриміли потужні вибухи. Саме там СБУ спільно із силами спецоперацій вразила склади з кабами та паливом прямо на аеродромі. За відкритими даними, там базуються літаки-розвідники Су-24МР і бомбардувальники Су-24М. Саме тому цей аеродром в Волгоградській області ворог активно використовує для бомбардувань лінії фронту в Україні, про що повідомляють джерела в СБУ. Далі цитую. СБУ з хірургічною точністю працюють по аеродромах, з яких ворог атакує Україну. Кожна така реалізація знижує перевагу рашистів в повітрі та значно обмежує їхні авіаційні спроможності, зазначило поінформоване джерело в СБУ. Водночас, як повідомив експерт з авіації Анатолій Храпчинський, влучання по складах зі зброєю рашистів буде мати суттєві результати. Далі пряма мова. Після попередніх ударів і знищення складів ми вже бачимо зменшення ударів керованими авіабомбами. У цілому можна вже говорити і про знищення третини запасів кабів на рашистських аеродромах, каже експерт. Храпчинський зауважив, що окрім складів із зброєю, сили оборони постійно завдають ударів і по тих місцях, де перебувають рашистські літаки, тому продовження буде. Також під ударами на РФ раніше опинилися електростанції. Губернатор краю прозвітував про потужний обстріл. Після цього повідомляли і про пожежі на енергооб'єктах, де розташована одна із найбільших електростанцій в центральній частині РФ. А тепер у мережі з'явилося відео із одного з приміщень палаючої електростанції. На кадрах можна побачити очевидні суттєві пошкодження обладнання електростанції. Був атакований Білгород. Внаслідок вибухів є суттєві руйнування та пожежі. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив про повітряну атаку на Білгород та район. У свою чергу московський НПЗ зупинив половину потужностей після удару українських дронів, про що повідомляє видання Reuters із посиланням на власні джерела. Московський нафтопереробний завод зупинив близько половини своїх потужностей через наліт українських дронів.
Завод, що належить «Газпромнефті», який забезпечує кожен третій проданий літр бензину в Москві, є найбільшим постачальником керосину для столичних аеропортів, був змушений зупинити комбіновану установку переробки нафти «Європлюс», стверджують джерела агентства. І за їхніми даними, на установці потужністю 6 мільйон тонн нафти на рік сталася пожежа і було пошкоджено один із трубопроводів після того, як нещодавно на обладнання впав безпілотник. Повідомляється, що на ремонт установки знадобилося 5-6 днів. А потім завод планує перезапустити її, однак видання зазначає, що на час ремонту НПЗ суттєво скоротить виробництво та продаж автобензину, а також дизельного палива як великим, так і дрібним оптом. Атака безпілотників, внаслідок якої постраждав завод, стала найбільшою з початку війни, заявила раніше Міноборони РФ. За даними військового відомства, наліт охопив 15 регіонів країни. В ньому було задіяно понад 158 БПЛА. Ну і до слова, з'явилися супутникові знімки пожежі після удару ГУР по нафтобазі «Атлас» в РФ, повідомило Радіо Свобода. Видання заявляє, що українська розвідка вразила рашистську нафтобазу «Атлас» у Ростовській області, що неподалік міста Кам'янськ-Шахтинський. Там зберігалися нафтопродукти для рашистської армії. На опублікованих фото видно, що горять два резервуари з паливом, а ще кілька мають сліди ушкоджень. Варто зауважити, що Україна офіційно не підтверджувала атаки на нафтобазу, проте джерела у спецслужбах заявляли, що ГУР Міноборони разом із ЗСУ вразили рашистську нафтобазу «Атлас» в Ростовській області неподалік міста Кам'янськ-Шахтинський. Нафтобаза «Атлас» в Ростовській області є частиною рашистського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії РФ. І цей об'єкт відіграє важливу роль у військовій логістиці РФ. Водночас стало відомо, що дрон-ракету «Паляницю» можуть використовувати для ударів по ворожих аеродромах, про що розповів авіаексперт та провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. За словами експерта, із бетонобійної бойової частини він зможе руйнувати злітно-посадкові смуги, що створить для розташованих там літаків небезпечну пастку. Тобто паляниця на фінальному відтинку траєкторії зможе зробити гірку і вертикально пікірувати на ціль з максимальною швидкістю. Експерт наголошує, що такий маневр посилить руйнівну силу дрона настільки, що, пробивши покриття злітно-посадкової смуги, він буде вибухати під землею. За словами Романенка, такі руйнування буде неможливо швидко усунути, тому літаки, що не встигли злетіти до удару, опиняться в пастці і стануть легкою мішенню для наступних ударів. Також він наголошує на тому, що нова українська розробка може розвивати швидкість понад 400 км на годину. Він додав, що аналіз характеристик української розробки паляниці вказує на те, що дрон-ракета може створювати Небезпечні пастки для авіації ворога. Експерт зазначив, що детальна інформація про конструкцію паляниці наразі не розголошується, а визначити за зображенням з відкритих джерел, яку систему наведення має паляниця, неможливо, але відомо, що дрон-ракета отримав реактивний двигун. І за словами експерта, бойова частина дрона-ракети може бути різною, залежно від завдань, які він виконуватиме. Тобто можна коригувати співвідношення маси пасива та бойової частини, щоб збільшити або дальність застосування, або потужність удару. Романенко вважає, що паляниці отримали інерційну та супутникову навігаційні системи. Експерт підкреслює, що якщо це припущення правильно, тоді без додаткового наведення в умовах застосування ворогом засобів РЕБ та точність влучення дрона ракети становитиме плюс-мінус кілька сотень метрів. Орієнтовна вага бойової частини може становити від 120 до 400 кілограмів. Ну а тим часом вже відбулося перше використання далекобійної ракети дрон «Паляниця». Вона була застосована по військовій цілі на території тимчасово окупованого Кримського півострова, про що повідомив на День Незалежності президент Зеленський. Також український лідер заявив, що українські нові збройні рішення, зокрема ракета дрон «Паляниця», є реальним способом для України діяти, поки партнери гальмують із ухваленням рішень про надання Україні зброї або дозволів бити вже наданою зброю по цілях в РФ. У свою чергу міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин розповів, що «Паляниця» – це дрон і водночас ракета, яка за своїми тактико-технічними характеристиками підпадає під обидва визначення. В неї твердопаливний прискорювач і реактивний двигун, але інформація про бойову частину та систему наведення не розголошується. Відомо, що ракета-дрон запускається із наземної платформи, а її радіус дії становить до 700 кілометрів. Також зазначається, що в зоні ураження паляниці розташовано близько 20 рашистських аеродромів, зокрема Саваслейка, Морозовськ, Енгельс-2, Шайковка, Дягілєва, Міллерова. І на розробку паляниці пішло 1,5 роки. Її вартість становить менше мільйона доларів. Це дешевше за аналоги. Надалі собівартість виробництва хочуть знизити. Ну а що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!